Всім привіт! З вами SanisNyak. Да, я повернувся. Сьогодні у мене буде туторіал, як зробити такі ж самі відео і анімації, як в мене. Давайте я вам все-таки покажу і розкажу, як це робити. Перше, що вам треба зробити, то це скачати таку програму в Play Market. Вона повністю безплатна, нічого платити не треба, вона безплатна, сразу кажу. Друге, то це у нас персонажі. Персонажі я завжди качаю з Гугла. Ну, бо то, що ну, це логічно. З самого Роблокса там не можна скачати персонажів. То давайте я вам покажу, як це зробити. Ви маєте зайти в Google і написати в Google Roblox. Якщо у вас так, то, будь ласка, то тут треба війти в аккаунт. Після того, як війшли, вам треба нажати буде на свій профіль. Ось коли ви вже нажали на свій профіль, ви маєте зажати свій скін або скін друга, якщо ви захотіли скін друга вставити в відео. Якщо у вас появилось таке, то вам обов'язково треба нажати на завантаження зображення. Тоді вас завантажиться. Якщо ви зробили ці дії, то тепер ви маєте перейти в YouCut, який ви скачали ще на початку відео. Ось ви зайшли в нього. І да, якщо ви вже змогли в нього зайти, то знайте, ви вже розумні, коротше. Знаєте, як робити анімації наполовину. Далі ви маєте нажати на плюсик і нажати новий. Це у вас зробиться новий проєкт, бо то, що, ну, якщо ви тільки скачали YouCut, ну, то там у вас зовсім не буде проєктів. Далі ви маєте вибрати фон або навіть відео. Але як ми робимо анімації, нам треба вибрати фон. Нажимаєте на матеріали і вибираєте будь-який фон. Головне для того, щоб, ну, був якийсь нормальний. Я завжди вибираю або білий, або чорний фон. Далі, якщо ви вже вибрали фон, у вас появляється отаке ось непонятне меню. Ви маєте нажати на оцю кнопку, і тоді у вас відкриється от знову така ось штука. Тут ви маєте нажати на фото і вибрати там свого персонажа. Ну або якщо ви там будете монтувати відео, ще там якісь відео треба вставляти або фото, то, ну, то логічно ви вже розберетесь, надіюсь. Далі, коли поставили свого персонажа, нажимаєте на свого персонажа і аніміруєте ромбіком. Надіюсь, що я вам допоміг розібратися з YouCut і надіюсь, що ви навчилися робити такі ж самі анімації, як і в мене. То надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім пока! До нових зустрічей, якщо я, звичайно, не забуду про свій канал.
То, коротше, зустрінемось десь через пару днів.